Усім привіт! Мене звати Віталій Волочай, і сьогодні, восьмого серпня, ми офіційно закриваємо Олімпіаду Суспільне Спорт. Останні перемоги, поразки, рекорди і не дуже, і все це за триста секунд. Поїхали! Сенсаційне срібло в останній день Олімпійських ігор виборола наша велосипедистка Олена Старікова у індивідуальному спринті на велотреку. Її медаль відправляється у Львівську область. Браво, Олена! Це було дуже і дуже круто! У заключний день Олімпіади українців виступало небагато, але все одно вдалося виграти медаль. Велосипедистка Олена Старікова зробила справжню сенсацію у чвертьфіналі спринту, вибивши з боротьби срібну призерку ігор дві тисячі двадцятого року Лею Софі Фрідріх із Німеччини. У півфіналі Старікова у двох заїздах випередила чемпіонку світу Лей Вайсі з Гонконгу, а от у фіналі вже поступилась канадці Келсі Мітчелл. І таким чином здобула срібло своєї дебютної Олімпіади. Команда О К Р вперше за двадцять п'ять років залишилась без золота Олімпіади у художній гімнастиці.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
У завершальний день змагань збірні виступали в командному багатоборстві, і болгарки зробили справжнє диво, вигравши золото вперше в історії. Відрив від найближчих конкурентів ОКРівок склав майже півтора бала. Трійку найсильніших замкнули італійки, а от українські гімнастки стали сьомими. Непереможний Еліуд Кіпчоге, кенієць, який першим в історії пробіг марафон менше ніж за дві години, став дворазовим олімпійським чемпіоном. Він обставив усіх на фініші близько на хвилину. Це при тому, що в Саппоро вже вранці температура становить близько двадцяти восьми градусів і надвисока вологість повітря. Боротьба йшла не лише з опонентами, а й банально з власним самопочуттям. Шкода, але українські марафонці з цим випробуванням не впорались. Жоден із трьох спортсменів не фінішував. Узагалі, з шести марафонців і марафонок з України фінішувала лише одна Євгенія Прокоф'єва. Не краща ситуація і в спортивній ходьбі. Завдання було далеко не боротися за медалі, а просто дойти чи добігти, судячи з усього. Дуже великі питання до федерації та формування команди, зокрема тренерського штабу. Чекаємо пояснень. А от велосипедист Джейсон Кенні вписав своє ім'я в історію британського спорту. А в останній день Олімпіади Кенні виграв золото в Кейрині, і тепер він офіційно найбільш титулований спортсмен Великої Британії. У його активі Сім золотих і дві срібних нагороди з чотирьох олімпіад. Збірна США здобула перемогу в загальному медальному заліку. Переможне в усіх сенсах. Золото американцям принесли їхні волейболістки. У фіналі вони не залишили шансів представницям Бразилії три нуль за партіями і здобули своє перше золото в жіночому волейболі в історії. Так що тепер США, маючи тридцять дев'ять золотих і сто тринадцять загалом нагород, виграли медальний залік. А от Китай, що здобув тридцять вісім золотих медалей і вісімдесят вісім всього, буде готуватися до реваншу в Пекіні вже зимою двадцять другого року. До слова, третіми стали господарі ігор японці, четвертими британці, а представники О К Р п'ятими. Топ-десятку замкнули італійці. Я ж казав, їм просто пре в цьому році. Завершилась Олімпіада ефектною церемонією закриття. Феєрверки, круте шоу, дворазова призерка Людмила Лузан несе прапор України. Кайф! Приємно на такій ноті передавати естафету Парижу, який прийме Олімпіаду вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Це наш сімнадцятий і останній випуск Олімпіади за триста секунд. Тому час підбивати підсумки. Так, завжди хочеться багато медалей на Олімпійських іграх і, а вже ж, у першу чергу золотих. Але давайте чесно, виступ України в Токіо не був поганим. Одна золота, шість срібних і дванадцять бронзових – це результат України. У нас є дев'ятнадцять медалей, і за кількістю нагород українці посіли шістнадцяте місце. І це при тому, що в Токіо змагались лише сто п'ятдесят три українські спортсмени. Для порівняння, у Лондоні Україна так само виграла дев'ятнадцять медалей, але маючи в складі двісті тридцять вісім атлетів. Так що зараз у команди є хороший потенціал для Олімпіади в Парижі, що буде вже за три роки. А ми будемо чекати на неї та слідкувати за виступами українських спортсменів. А вже ж разом із Суспільне Спорт.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Віталій. Happy birthday to you.
О,
Загадуй бажання.
єсть. Ну дякую, дякую.
А тепер відводься нормально. Ой, давай свою. Так, а тепер відводься по чоловіку.
А що мені тепер сказати?
А тепер імпровізуй.
Народ, дякую всім, що дивились. Це були дуже важкі, але дуже веселі сімнадцять днів. І дійсно, арігато за те, що дивились. Дякуємо, що були з нами. Слідкуйте за Суспільне Спорт, підпишіться на канал, тому що дуже багато контенту не тільки під час Олімпіади. І сподіваюсь, через п'ять місяців ми з вами зустрінемося. Після першого дня Олімпіади у Пекіні я скажу ніхао!